Декілька способів, як любити себе прямо зараз. Припиніть усю критику. Критика ніколи нічого не змінює. Коли ви критикуєте себе, ваші зміни негативні. Пробачте собі, відпустіть минуле. Ви зробили найкраще, що могли на той час із тим усвідомленням і знаннями, які мали. Тепер ви зростаєте і проживаєте своє життя інакше. Будьте ласкаві і добрі, і терплячі до себе. Ставтеся до себе так, як ставилися би до того, кого щиро любите. Хваліть себе. Говоріть собі, як добре ви пораєтеся з кожною дрібницею. Любіть негативне в собі. Визнайте, що ви створили це, щоб задовольнити якусь потребу. Піклуйтеся про своє тіло. Шануйте і плекайте храм, у якому ви живете. Веселіться, пригадайте, що давало радість у дитинстві, і залучайте це у своє життя. Можливо, прийшов час купити мильні бульбашки. Любіть себе, не чекайте, коли ви одужаєте або схуднете.